Доброго дня, дітки! Запрошую вас на цікавий майстер-клас. Сьогодні навчимося виготовляти власноруч іграшку антистрес. А що ж це таке за іграшки? Давайте розберемося. Іграшки антистрес – це іграшки, які допомагають заспокоїтися, підняти настрій, а також розвивають моторику наших пальчиків. Вони бувають дуже різноманітними, як за кольором, за формою, так і за матеріалом, з якого вони виготовлені. Грати з такими іграшками дуже цікаво та корисно. Вони надзвичайно важливі для нашого розвитку. Тому сьогодні ми виготовимо незвичайну іграшку антистрес. Ось таку. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу А чотири, лінійка, олівчик і фломастери. Виготовляється вона дуже легко, але приносить багато задоволення. Беремо листочок розміром А чотири і спочатку нам знадобиться лінійка і олівець. З одного боку відмічаємо сім сантиметрів і чотирнадцять. Перевертаємо листочок і знову відмічаємо сім сантиметрів і чотирнадцять. Лінійка і олівчик нам більше не потрібні. Нижню частинку згибаємо до позначки, де ми відмітили сім сантиметрів. І притискаємо, розгортаємо, перевертаємо листочок і знову інший вже край теж до позначки. Ось так. Складаємо папір так, як показано на відео. В нас виходить така стрічечка. Тепер треба згорнути її навпіл і притиснути. Притискаємо дуже міцно. В нас вийшла наче книжечка. Тепер верхню частинку піднімаємо догори. Ось так. Притискаємо і те саме робимо з іншого боку. В нас виходить ось такий квадратик. Тепер на цьому квадратику необхідно намалювати обличчя.
очі, які вам захочеться, носик, брівки, можна навіть додати рожеві щічки, кому як подобається. Тепер треба розгорнути наш квадратик і всерединці намалювати ротик або просто язичок. А можливо, хтось захоче намалювати там зубки. Фантазуйте! Наша іграшка антистрес готова. Залишилось лише знайти кишеньки і помістити туди свої пальчики. Ось такі цікаві іграшки можна виготовити власноруч. Спробуйте, у вас обов'язково вийде. Нею дуже весело гратися. Обов'язково спробуйте зі своїми друзями та батьками. Бажаю успіху та дякую за увагу!